Про рішення, яке ухвалено у стінах Верховної Ради України. В першому читанні вони ухвалили законопроєкт про залучення ветеранів до базової військової підготовки. Навчання буде проходити у школах за участю Міноборони та Мінветеранів. Завданням підготовки громадян України до національного спротиву є сприяння набуттю громадянами України готовності і здатності виконання конституційного обов'язку щодо захисту незалежності і територіальної цілісності України. Детальніше про це рішення ми поговоримо із ветераном російсько-української війни, бійцем 72-ї окремої механізованої бригади із позивним «Позитив» Едуард Сафронов з нами на зв'язку. Вітаємо вас, Едуарде, і слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Ми, власне, про таку підготовку для громадян України говоримо вже не перший рік. Багато говорили із 2014 року про це, потім із початком повномасштабного вторгнення. Як ви оцінюєте цю ініціативу?
Я її оцінюю на всі 100, я би навіть сказав більше, на мільйон відсотків. На мільйон відсотків. Це потреба. Базова загальна військова підготовка – це частина знань матеріальних, котрі повинні бути, починаючи вже з учнів середніх класів і закінчуючи студентами. Бо це дуже допоможе в майбутньому. Ми бачимо на прикладі Ізраїль, котрий з маленьку вчить дітей, школярів та студентів, як поводитись зі зброєю, як знати домедичну допомогу. Ці всі речі пізніше вже в Збройних силах дуже допоможуть. І це каже за те, що коли військовий дуже добре навчений тактично, розвідувально, він знає всі базові знання військові, військова дисципліна і обов'язково це медична допомога, щоб він міг собі надати в першу чергу і допомогти пораненому своєму побратиму.
Зараз, згідно з цим законопроєктом, уже зрозуміло, як це в Україні буде реалізовуватися, чи ще ні?
На даному етапі у нас все происходить, як знаєте, як по волонтерській лінії. От є ветеран, він знає, що сказати, він знає, як це донести, його запрошують заклади учбові, і він дійсно за це розказує. Це вже є приклади, це ще, на жаль, не масово. Ну, вже ростки йдуть того, що на превеликий мій жаль, ми знов проснулись дуже пізно. Бо ви бачите, агресор, окупант, він коли окупує території, він що робить? Він одразу працює з дітьми. І притом дуже потужно.
І ми, на жаль, зараз це бачимо на тимчасово окупованих територіях України. Дійсно, ця мілітаризація, вона постійно триває як на території Росії, так і на окупованих територіях. На ваш погляд,
Надає дуже свої плоди великі, на жаль.
так. На ваш погляд, власне, програма, як вона має виглядати і чи має вона відрізнятися, до прикладу, для дітей молодшого шкільного віку і для студентів?
Так, для дітей молодшого віку треба доносити спочатку, щоб вони поменше дивилися російськомовний контент. На жаль, це прийняло дуже такий, я би сказав, вірусний характер, коли наші діти маленькі, вже з 5-6 років, коли вже розуміють, як працювати з гаджетами, на жаль, сидять 98% вже в російськомовному Ютубі і дивляться на це, а це вже небезпека йде. Дуже велика.
Власне, а якщо говорити про більш практичний досвід чи теоретичний, як це має теж корелюватися? Чи це здебільшого має бути акцент на практичний досвід, на ваш погляд?
Це практичний досвід. Теоретично це починаємо з маленьких, далі, коли вже більш дорослі діти, десь в клас 8-10, мій приклад вже був, я був запрошений на День Збройних сил України 6 грудня і також проводив ці заняття з патріотичного виховання молоді.
От як діти реагують, розкажіть.
Знаєте, я вам хочу сказати, що спершу вони, знаєте, не зрозуміли, що їм зараз будуть доносити. Мов, вони думали, що, знаєте, як там дядька прийде, з текста щось розкаже, як воював. Ну, діти це не так восприймуть, якщо їм цей же дядько військовий донесе, що не треба слухати російськомовний контент. Треба слухати і вчитись на своїй історії, історії України, справжньої України, як наші пращури воювали і боролись за незалежність України. Це, на жаль, зараз також мало ізучають.
А як діти, чи зацікавлені вони були? Чи вже під кінець зустрічі з вами, можливо, ставили питання, були такими більш відкритими?
Знаєте, вони після того, як я з ними в дружній, наголошую, в дружній формі, в такій, знаєте, як домашньої, сімейної, родинної формі, я з ними спілкувався. Я, по-перше, подякував всім учням за їх батьків, за їх родичів, ті, хто воюють і захищають країну. Це, по-перше, для дітей дуже важливо їх підтримати. Подалі розказати їм в такій формі, знов-таки наголошую, дружній, що не бійтесь, я вам все розкажу, це не страшно. І Обов'язково їх зацікавити своїми розповідями, своїми історіями з практичного життя і військового свого життя, як я служив, коли ми зустрічали ворога, його колони в Київській області, це все було донесено. І обов'язково донести дітям, що ваші практично вже, якщо ми беремо там 10, вже 11 класи, що ваші через 3, 4, 5 років дорослі вже студенти, котрі вже ви закінчили інститути, університети, вони пішли в Збройні Сили України і тримали оборону. Їм було 21, 22, 23 роки. Розумієте? І це були дійсно справжні патріоти, котрі розуміли, що в країні коїться. Вони все, їм не треба було це доводити, бо вони вчились, вони знали. І ще саме головне для дітей – це виховання їх батьків. Якщо батьки доносять їм ту інформацію, яка нам допоможе в майбутньому, от тоді діти будуть знати, а не бігати і читати в телеграмах «заплатимо тобі $1000, іди спали бусик або підірви ТЦК». Ну, це дуже страшні речі. І з цим треба боротися.
От, власне, та я про це хотіла у вас запитати, тому що виховання – це дуже різносторонній процес. І однією зустрічю з ветераном ти, на жаль, не вплинеш на позицію дитини, тому що це щоденна робота і батьків, і вчителів в школі, і в тому числі зустрічі з ветеранами. От на ваш погляд, як організувати цей процес?
По-перше, треба проробити спочатку з ветеранами наші психологічні служби, загалом хмельницькі психологи, з котрими я маю честь знатись. Я бачу, які це потужні жінки і як вони вміють знаходити взаємозв'язок з військовими. Так, їм спочатку тяжко, я сам по собі знаю. Зі мною працювало 4 взагалі психолога, коли я вже повністю змінився. Я був дуже такий, знаєте, агресивний. Реч у мене була в основному через мат. От, зараз мене вже навчили більш <laughs> бути <laughs> добрим. І коли вже готові військові, ті, з якими працювали психологи, готові доносити інформацію до дітей, коли вони знають, що доносити. Не так, що вони прийдуть в клас і будуть мовчати в основному, а діти будуть не знати, що робити, і сидіти далі будуть в гаджетах. А треба спочатку самому підготуватись, знати, що ти хочеш, таку маленьку свою програму. От там з 8 пунктів. От у мене є програма з 8 пунктів для дітей патріотичного виховання молоді. І я по ньому працюю, бо я вже знаю, що розказати і донести дітям.
Тобто зараз ветеран сам може запропонувати, проявити ініціативу щодо того, що він хоче стати таким інструктором, так? Куди йому звернутися з цією ініціативою?
Так, так. Ну, це вже залежить від адміністрації наших.
А на ваш погляд, наскільки ветерани готові до такої ролі, от з вашого погляду?
Ну, якщо взяти, вибачаюсь, якщо взяти із 10 ветеранів, ну, грубо говоря, ми взяли 10 ветеранів, ну, мабуть, 2-3 буде готові. З іншими треба буде працювати психологом знов таки.
Зараз я бачила, що була розроблена відповідна програма сертифікації. Зараз по всій території країни понад 140 військовослужбовців-ветеранів пройшли програми і отримали сертифікати цих інструкторів. На ваш погляд, от необхідно, аби ця програма існувала для того, аби ветеран пройшов всі етапи і розумів, що і він може дати, і які методи використовувати?
Так. І це добре, коли їх залучають, щоб вони, знаєте, у нас таке на стройці були завжди, ми не розуміли, чого нас використовують, коли йдуть, навіть немає занять, чого нас завжди садили на центральний прохід в казармі, просто на табуретках, і сказали: сидіть. Зараз це понятно, зрозуміло, тому що керівництво, коли знає, що військовий, той срочник, коли не знає, чим йому зайнятися, він себе щось знайде таке, що потім буде проблеми, тобто шкоду якусь принесе. Тому військовим, от я собі знаходжу постійно якісь заняття. Читаю книги по психології, читаю наших поважних генералів, Залужного, Кривоноса, котрі доносять дуже цінну інформацію для військового, для інструктора, котрий в майбутньому буде знати, що йому розказати. Не взагалі тільки свою історію, а історію взагалом. Оце дуже потрібно.
На ваш погляд, це має бути такий окремий урок виховання у школах на постійній основі, урок патріотичного виховання, чи це має бути якось по-іншому реалізовано?
Так, це робити як загальний урок там, по історії, по математиці, по українській мові. Це треба робити, щоб обов'язково був урок. Обов'язково.
Ми трохи про програму з вами торкнулися, ви згадували і про бойову, про такмед, основи оборони і так далі. Давайте детальніше розберемо, на ваш погляд, що туди має входити.
Це має входити, по-перше, знов наголошую, знання історії, це обов'язково. Це вчителю історії потрібно доносити історію, робити такий, знаєте, точковий удар іменно по історії України за боротьбу за незалежність, щоб діти розуміли, що це таке і як люди гинуть. У нас все йде знов таки по колу. У нас кожен раз йде одне і те ж: агресія, окупація і русифікація, і асиміляція українців на російськомовних, на русаків. Це, по-перше, історія. Далі, наголошую ще це знання до медичної допомоги. Це саме головне. Навіть якщо дитина вже буде знати, що йому робити, коли він побачить, що людина впала і не знає, і потребує допомоги, щоб дитина знала, що да, не треба, може, це вже медичні такі, знаєте, аспекти, але якщо навіть перше медично навіть бачить, що він може це зробити, значить він може це зробити. А не просто пройти на телефон, зняти, як людина лежить і погано. Домедична допомога, поводження зі зброєю, це саме головне, якщо будуть якісь зі зброєю уроки, це основи бойового досвіду і ветерана, котрий може розказати, як розібрати зброю, як зібрати зброю, як з нею поводити. Це теж саме головне, що коли людина знає, як поводитись зі зброєю, це набагато буде легше, по-перше, йому, а по-друге, всім оточуючим.
Знаєте, ще коли я в школі навчалася, у нас був поділ на дівчат і хлопців, власне, і в такому вихованні теж, і у хлопців більше була мілітаризація все-таки. От на ваш погляд, зараз чи це має бути для всіх?
Загалом для всіх. Ви бачите знов примір Ізраїля, там дівчата теж вчать все.
А от наскільки ми можемо залучати...
А не особливо, вибачаюсь, да, не особливо кухню вчать, і як там приготувати обід. Зараз 21 століття, і хлопці в основному теж вміють вже готувати. Я це на власному прикладі <laughs> навчився, коли ми ще в АТО ООС були, я не вміг взагалі готувати, а коли моя черга приходила, я навчився.
Да. Нам потрібні навички всі, тут я з вами погоджуюсь абсолютно кожному, незалежно від гендера. Чи можемо ми переймати досвід того ж Ізраїля, до прикладу? Тому що ми розуміємо, що в чомусь, звичайно, ми схожі і маємо на них орієнтуватися, так як в військовій справі. Але чи, і враховуючи масштаби країни і так далі, чи можемо ми повністю перейняти їхній досвід?
Так, нам треба з ними працювати, бо такий бойовий досвід, як зараз у Збройних силах України, ну, я не рахую агресора, Мабуть, тільки після, може, з нами може Ізраїль порівнюватися. Більше, я вам навіть хочу сказати, що навіть американські вже інструктори вже переймають опит у нас. Бо така війна, котра йде зараз, її до цього не було.
Що зараз із патріотичним вихованням молоді у школах? Чи ви про це дізнавались?
На жаль, да, дізнавався. На жаль, є такі, знаєте, оцей булінг, на жаль, чогось не розумію, коли у дітей батьки безвісти зниклих, а їх булять. Коли починають дітям військових, ті діти, у котрих там батьки не воюють, розказувати, що ви там ні за що гроші отримуєте, розумієте? І це не просто, ну, це жах. І для мене це дуже страшне, коли такі от булінги вже происходять. І з цим треба боротись. І знов таки, наголошую, діти просто так по собі це все не вигадують. То вони слухають батьків і повторяють за ними. Якщо батьки тебе вчать любити свою країну, вчити українську мову, бо я принципово перейшов на українську мову. І не відповідаю, коли до мене звертаються російською, не відповідаю російською, я розмовляю українською мовою подалі. Для мене це вже, знаєте, як священно, тому що мої побратими загинули. І загинули, захищаючи цілісність України. Я для себе не можу розмовляти далі російською мовою. Да, є хлопці, котрі воюють в ЗСУ, досі розмовляють російською мовою. Ну це їх вибір, я їх не можу ніяк їм нічого сказати. Но в цивільному житті треба бути все ж таки, переходити більш до активної патріотичної позиції.
Цих страшних речей, про які ви говорите, про булінг у школах, зокрема, складається враження, що патріотичне виховання нам і для дорослих треба робити. От на ваш погляд, чи можлива реалізація такої ініціативи?
Так, все. Треба збирати вчителів, треба їм теж доносити, бо ви самі бачили ці страшні кадри, коли вчителі на окупованих територіях різко переходили на бік окупанта і розказували, яка матушка молодець. І це ті вчителі, котрі вчили наших дітей до цього. От і все. Це дуже страшне. Я знаю, є вчителі, котрі дійсно горять бажанням допомагати, їм тяжко, їх мало, як кажуть. Але вони з цим борються.
Ви сказали на початках про те, що ми, як завжди, запізнілі зі своїми рішеннями, так? І ця історія якраз із патріотичним вихованням так само. Чи в цьому разі краще пізно, ніж ніколи?
Так, ніколи не пізно почати. Головне почати і розвивати це. І розвивати це грамотно, а не так, що діти просиділи на уроці виховання патріотичному і після цього виходять і не задумуються над тим, що їм доносили, а далі включають той же YouTube російськомовний і слухають російські пісні, тим ще оплачуючи цим виконавцям на їх рахунки просмотрами.
Сподіваємося, що, власне, цей законопроєкт буде реалізований, що це в Україні буде діяти, а от як буде діяти, ми будемо стежити і разом з вами будемо стежити за цим обов'язково. Вам дякуємо, Едуарде, як завжди, що доєднуєтеся до наших етерів. Ветеран російсько-української війни, боєць 72-ї окремої механізованої бригади із позивним «Позитив» ЕДУАРД САФРОНОВ був з нами на зв'язку. Нагадаю, ми говорили про законопроєкт, який ухвалений в першому читанні.